Доброго здоров'я, шановні учасники, глядачі та гості регіонального всеукраїнського фестивалю патріотичної та козацької творчості імені Миколи Моцика.
Присвяченого його пам'яті як патріоту України, поету-пісняру, генералу Міжнародної асоціації «Козацтво», герою козацтва України.
Зичимо вам козацького, міцного здоров'я, миру, щастя на многії літа.
І разом з тим приємного перегляду нашого народного фестивалю, всеукраїнського фестивалю.
Ініціатори фестивалю – Міжнародна асоціація «Козацтво» та Корсунь-Шевченківська районна рада, яка одностайно схвалила своє рішення про проведення у Корсуні-Шевченківському такого фестивалю.
Громадськість Корсунщини з піднесенням дізналася про проведення фестивалю патріотичної козацької творчості у місті Корсуні-Шевченківському, ім'я якому нашому земляку, патріоту, дійсно знатному козаку Черкащини Микола Моцик.
Моцик Микола Петрович залишив гарний, хоч і короткий слід у відродженні козацтва нашого краю. Створив і залишив після себе поетично-музичний спадок, як великий патріот України, як людина, що любила всім своїм серцем козацьку справу.
Міжнародна асоціація «Козацтво», яка є громадською організацією своїми активістами-аматорами народної творчості, які є постійними учасниками міжнародних всеукраїнських фестивалів «Богдановими шляхами», «Козацька слава» та інших масштабних заходів, набули широкого позитивного резонансу і визнання в Україні, і, зокрема, нашого краю.
Нинішній фестиваль – це ще одне підтвердження того, що Міжнародна асоціація «Козацтво» в тандемі з Корсунь-Шевченківською районною владою, аматорами народної творчості України вносять достойний вклад у справу патріотичного виховання, козацького відродження, виховання населення, особливо молоді, засобами народної творчості. Запрошуємо на сцену благочинного Корсунь-Шевченківського району, настоятеля Спасо-Преображенського храму, полковника Міжнародної асоціації «Козацтво», протоієрея Ростислава Била з благословенням на проведення регіонального всеукраїнського фестивалю патріотичної та козацької творчості імені Миколи Моцика. Просимо всіх встати.
Христос Воскрес! Шановні гості, шановні корсунчани, організатори цього величного, я скажу, знаменного свята в місті Корсунь-Шевченківському. Всі ми знаємо, що про тих людей, які відійшли у вічність, балакають або гарне, або нічого. Я переконаний, що серед нас немає тут такої людини, яка б сказала про Миколу Петровича Моцика, не то щоб сказала, а взагалі промовчала. Це була людина з великої букви, це була людина, яка любила Україну, яка любила Бога, людина, яка любила Корсунь і любила життя і жила для, для всіх нас.
Хай цей чоловік буде для нас всім прикладом, тому що дійсно, я знаючи його особисто, я від нього багато дечого черпав, і ми повинні пам'ятати його і дякувати йому за ті добрі справи, наслідуючи його приклад, його любов до батьківщини, його любов до життя. Тож хай Боже благословіння, а Микола Петрович любив Бога, він жив з Богом, Боже благословіння, Божа ласка буде зо всіми вами. Хай Господь береже нашу державу, береже наш край. І ці звичаї, тобто це, що ми зараз робимо для того, щоб Україна процвітала і жила в достатку, хай завжди буде в кожному, в кожному серці, в нашому серці. Закликаю на всіх Боже благословіння, Божу ласку, Божу любов. Слава Богу і слава Україні!
Корсунь-Шевченківської районної ради Заболотнього Валерія Івановича та голову Корсунь-Шевченківської районної державної адміністрації Клименка Василя Тарасовича.
Шановні учасники сьогоднішнього дійства, за добрим українським звичаєм, дозвольте вручити почесним гостям і організаторам нашого фестивалю імені Миколи Моцика запашні короваї, випечені з добротного зерна трудівниками славетної Корсунщини.
Щирий уклін за Миколу Петровича Моцика, за наших героїв, які зараз в АТО. Світла пам'ять тим, які загинули. Слава Україні! Відкриваю фестиваль народної патріотичної творчості на піснях Миколи Петровича Моцика.
Шановні земляки, шановні корсунчани, жителі Корсунь-Шевченківського району, шановні гості, учасники фестивалю. Вітаю вас з цим святом і дуже приємно вас бачити, красивих, посміхнених і з такою надією доброти у нас на Корсунщині.
Ми проводимо цей фестиваль під гаслом «А ми за волю». Микола Петрович був волелюбивим, справедливим чоловіком. Теж не один рік я його знав, ми особисто працювали. Він відносився і був порядною людиною щодо роботи, щодо своїх підлеглих і взагалі стояв на таких патріотичних, люблячи свою землю, на патріотичних таких
І до слова дружину Миколи Моцика Тетяну Іванівну.
засловах.
Шановні друзі, щиро вдячна всім вам за те, що ви прийшли сьогодні сюди, на це свято козацької слави і пам'яті. Користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати всім вам за ту потужну підтримку, яку ми відчували тоді, коли боролись за життя Миколи Петровича. Це не забувається і не проходить безслідно. Тому що доброта, співчуття, милосердя – це категорії вічні. А Микола Петрович із вдячності до нам усім залишив свої пісні, які, як виявилося із часом, стали пророчими, були пророчими. Уже в останні роки, місяці свого життя, знаючи про свою тяжку, свій страшний діагноз, він створив ще декілька пісень. Це «Коні вороні», «Марш холодноярців» та «А я вернусь». І марш холодноярців він виконував вперше особисто у, на Чигиринщині в Холодному Яру перед тисячами слухачів, які приїхали взяти участь у патріотичних заходах. Уже після його смерті, розбираючи записи, я знайшла строчки вірша, який він писав буквально вже в останні місяці чи дні свого життя. Це було у червні дві тисячі тринадцятого року. Ще тоді ми не знали, що нас чекає Майдан. Я зібрала докупи ці окремі строчки і назвала цей вірш «Біль», тому що вже нестерпно боліло тіло і боліла душа за Україну. Скільки лицарів злягло ще з часів Майдана, а ти все ще кровоточиш, як живая рана. Ще не вмерла Україна, наш народ співає, бо вона у тяжких муках віками конає.
Вікна вибиті зіниці, і двері щербаті, і покрівля обідрана на кинутій хаті. Пішли діти на чужину, а діди в могилі. Від Богдана і донині руїна в країні. Хто довів і хто дозволив так пограбувати, зґвалтовану серед шляху вдову обібрати? Не росами, а сльозами квіти садів умились, не плодами, тяжким хмелем зв'язані схилились. Де два хохли, три гетьмани, а скільки при раді, коли їх там чотириста й половина в зраді. Все думають кровопивці, як владу забрати, щоб народ і вдову бідну далі грабувати, тягти нутрощі і душу, серце шматувати, щоб упитись до безтями і розкошувати. Кровожерливі шакали у владі засіли, людей смирних, як тих ягнят, з потрохами б з'їли. То скільки ж можна Україну топтати, грабить, гвалтувати? Пора вже, браття яничарам, поперек шляху разом стати. Досить співати ще не вмерла. Жила, живе і буде жити, бо вона вічна, як природа, її нікому не скорити. Нашу рідну Україну, бо вона в нас одна, іншої не буде.
Народної асоціації "Козацтво", Героя козацтва України, академіка Академії соціального прогресу, творчості та інновацій Української академії наук, заслуженого працівника культури України, головного режисера цього фестивалю Михайла Волкова зі словом про Миколу Моцика.
Панове козаки, добродії, гості Корсунь-Шевченківського. Самодіяльний композитор, поет-пісняр, патріот України народився двадцять п'ятого жовтня сорок восьмого року в місті Матусові Шполянського району Черкаської області. Ще малолітнім хлопцем разом з батьками переїхали в село Вільшана Городищенського району, де рідні працювали в міському цукровому заводі, а безтурботливе дитинство і шкільні роки пройшли у цьому мальовничому селищі над річкою Вільшанкою, про яке в свій час так гарно відізвався пророк українського народу Тарас Григорович Шевченко.
Не знаючи чому, але змалечку йому подобалася сцена, на якій він виступав, на якій виступали артисти, і неважливо, професійні чи аматори. І Микола разом зі своїми однолітками виступали у дворі заводських будинків, виходячи за простирадла, що тріпотіли на вітрові. Так розпочиналась його художня самодіяльність. У Миколи навіть була серйозна думка поступити на навчання в школу до театрального інституту імені Карпенка-Карого, нині Національний театральний університет. Та далі розпорядилася так, що потрапив на навчання в Шевченківський технікум механізації Звенигородського району, а далі служба в радянській армії. Був такий випадок. Миколу на призовному обласному пункті в місті Корсунь-Шевченківському якось запитали разом з його побратимом, на якому березі бажаєте служити, на южному чи на северному? І всі дружно відгукнулися служити на південному. І попали на южний берег Северного моря. Трьохрічна служба на поляр... за полярним колом, ракетні війська протиповітряної оборони, що захищали бази атомних підводних човнів, і непідробне бажання швидше повернутися додому на Україну, де біленькі хати, верби зелені, шати. Нічого не скажеш, поетична душа у людини. Потім була Київська сільськогосподарська академія, ветеринарний факультет, яка дала подальший напрямок в житті і трудовій діяльності. Були будівельні загони до Тюменського краю, туристичні маршрути по Карпатах, Криму, Кавказу, від Архангельська до Астрахані і від Бреста до Новосибірська, які не проходили без пісні і супутниці студентського життя гітари, на якій Микола навчився брати деякі акорди і брав її з собою скрізь. Після закінчення академії для роботи брав місто над Росію Корсунь-Шевченківський, звідкіля призивався в армію, де водили вмиватися до чарівної річки Рось. Тут Микола Петрович, як ніде в іншому місці, відчув, що ми, росичі, перші в світі найбільше цінуємо козацьку волю, військову звитягу, єдність і віру, хліборобський труд від древнього трипілля і слов'янську мову українську. Все його життя на цій благодатній землі проходив в праці керівника ветеринарної медицини району понад тридцять років, начальник ветстанції, головний ветеринарний лікар району, державний ветеринарний інспектор району при РАПО, районній раді райдержадміністрації.
За керівництво ветеринарної медицини в районі Микола Петрович досяг значних успіхів у змаганні серед однорідних закладів і управлінь ветеринарної медицини області. Та незмінним супутником в буднях і святах були пісні, які з товаришами, особливо на День перемоги, могли співати годинами, не повторюючись жодного разу. Прийшла одного разу до нього думка, а чому б не скласти, не написати свої пісні про цю світлу дату, про ветерани війни, про друзів. Просто вірші, привітання він писав ще з студентських років. Слова і мелодія прийшли самі. Наспівав Андрію Харенку, той підіграв, а далі в аранжуванні записали не його домашній студії першу пісню «Ми знову разом». Казав Микола мені Петрович, пісня, пісня сподобалася друзям. Зрозумівши таку можливість співпраці з кмітливим музикантом, професіоналом своєї справи, з тим же Андрієм Харенком, Моцик Микола Петрович почав записувати і виконувати свої пісні. Слова і музики продумав і склав сам в обробці згадуваного аранжувальника. Його твори по рідному Черкаському, козацьку, Черкащину, козацьку славу, Шевченків край, рідну мову з надією на Бога. Щоб воскресло село, та колиска одвічна, що дає сіль життя, піднімає в щедротах народ, бо без чистих джерел і духмяного хліба не збудити і не бачить ні добра, ні свободи. Ось так на диску набрались до двох десятків пісень: «Черкащина», «А ми за волю», «Образ», «Козацька, козацька», «Квічанська борона», «Ми знову разом», «Повертайте сини», «Боже, храни Україну», «Мова солов'їна», «До походу», «Лисянський полк» та інші. Микола Петрович буде тяжко хворим, спромігся видати збірку своїх пісень з нотами. Переконався, що пісні самодіяльного композитора і поета подобаються глядачам і слухачам Корсунщини, Канівщини, Лисянщини, генеральної старшини Міжнародної асоціації козацтва при президенті України. Його твори на дисках слухають його на Малій Батьківщині, Шполянщині, а також в Севастополі, Києві, в широкому колі донецьких, дніпропетровських, полтавських, львівських, хмельницьких козаків. Часто Микола Петрович любив говорити: якщо співають з великої сцени, з екрану телевізора «Цігель, цігель», То мені хочеться заспівати: Боже, храни Україну, щоби роду не сохло коріння, щоби ріки добра не міліли, і на льот опустилось прозріння, щоб не били сини яничари, а жінок не продавали в повії, можновладців народу не крали, сподівання останні надії. Поки є ще село, рідна мова, соловейка співає в полі, ще не раз ми піднімемось, браття, бо не можемо жити без долі. І от крепнем душею в поході, свята у полі борозна, за волю, єдність ми народу, бо Україна в нас одна. Останні дні свого життя він писав гімн Павлу Чубинського. Але послухати йому так і не вдалося.
Рідні краї. Летіли гуси до озер і річок, і до села летіли журавлі. А я вернусь, а я вернусь, вожак курликав сивий гусь, вся сизокрила я рідня, дорогу добре знаю я.
Та гості фестивалю. Є пропозиція покласти корзини квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому, до пам'ятного знаку корсунським полковникам, Небесній Сотні та на могилу поету-пісняру, патріоту України, генералу осавулу Міжнародної асоціації «Козацтво» Моцика Миколи Петровича. Прошу всіх встати.
Святом фестивалю сьогоднішнього і подякувати тим людям, які не забувають людей, які знаходяться там на сході України. А в даному случаї я хотів би запросити на цю сцену Семшах Людмилу Олександрівну. Будь ласка.
Хотів би не тільки запросити і подякувати не тільки їй, і всім тим людям, які не забувають нас, які допомагають нам тим, чим можуть. В даному випадку з цією людиною ми працювали ще з чотирнадцятого року. Ця людина дуже багато для нас зробила. Дуже велике їй спасибі. Від імені першої танкової бригади, першого танкового окремого штурмового батальйону. Дякую, Люда, за вашу працю, за все, що ви для нас робили. Велике спасибі тобі.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що ви на сході бережете наш спокій, бережемо, бережете наші сім'ї, наші родини, нашу всю неньку Україну. І сьогодні раз такий день, такий фестиваль, то хочу сказати, що ви потомки славних козаків, і вам слава. Слава Україні!